Вітаю усіх. Сьогодні у нас черговий випуск передачі «Центральна вісь». І з вами я, її ведучий Анатолій Коноваленко. І в мене в гостях, як завжди, Марія Воробець знаходиться. Вітаю, Марія, тебе. У неї, правда, трохи зв'язок.
Вітаю, Анатолій. Так, вітаю, Анатолій. <laughs> Мене чутно видно, будьмо. Всім великі вітання.
Ну, чесно кажучи, що зв'язок в тебе там не дуже так. Ну, але якось хоча б голос іде нормально, то пробуємо зараз обговорити цю передачу. От. І тема нашої сьогоднішньої передачі, якби виходить, правда і виправдання. От, ну, істина. Чого люди, ну, не так не можуть отримати, не хочуть її навіть знати ту істину. І ми знаємо такі вирази, там, я цього чути не хочу, цього бачити не хочу. Тобто, коли людина бачить якусь таку річ, яка її там начебто дратує, вона не хоче цього бачити. Тобто вона не хоче розібратися, в чому там проблема, ну, якщо навіть проблема якась. От вона не хоче бачити, каже, не хочу цього бачити, не хочу цього чути. Тобто, і таким образом людина не хоче сприймати реальний світ, бо та штука, яку вона не хоче бачити, ж таки є в цій штуці, ну, в світі перебуває. І в цьому контексті виникає таке от, ну, запитання, чого люди от хочуть жити десь в себе, там, в якихось своїх думках, своїх ілюзіях і не хочуть бачити те, що відбувається навколо, не хочуть бачити реальності.
На жаль, ми живемо в такому світі, в якому кожна вона знаходиться на своїй хвилі, в своєму енергополі, в якому, скажімо, облаштовує свій світ, сприймає свій світ і так далі. Як її там чи навчили, чи вона просто хоче таким чином бачити світ. І це дуже, скажімо, викривлює і спотворює сприйняття однозначно, тому що саме оце енергополе, в якому є блоки, які не допускають істину, ну, там, енергію, тому що все є енергія. А всі люди, котрі не приймають істину, вони просто заблоковані від неї. Як Ісус Христос тоді казав, що Отець покинув мене, розумієш? Ну як може точка існування, основа існування покинути живину, <laughs> живе тіло там, чи живий дух. Воно просто не може покинути, розумієш? Воно може тільки тоді покинути, коли тіло перестає функціонувати. Розумієте? А решта це все спотворене сприйняття. І тому, скажімо, будь-яке таке от сприйняття, в якому здається, що істини немає, там, чи якісь такі речі людина не хоче правдиві бачити, які дійсно реально існують там і так далі, то це однозначно це блоки, це неприйняття світу такого, як він є, це зависання на певних енергіях, зависання на певній структурі світобудови, уявної світобудови, тобто ілюзії, яка не дає, ще раз кажу, нормально функціонувати, від цього люди мають проблеми, хворіють і тому подібне. Звичайно, що цьому треба дуже, не те, що дуже довго вчитися, треба усвідомлювати, що ми є енергія, ми є першоджерело цієї енергії. І все, що першоджерелом, не може бути чимось іншим. Просто не може бути. А все, що інше, це ілюзія.
Ясно.
Ми про це завжди.
Да, ясно. Ну, там я на днях перепостив від свого друга пост, в якому він пише, що, на жаль, можливо об'єднатися лише з тими, хто шукає істину, і це єдина платформа. З тими, хто її вже знайшов, об'єднатися неможливо. Ну, вже знайшов у лапках. Вони амбітні, агресивні, безжальні до чужих думок, прав та інтересів. От якби тут така думка. І там мені написали коментар, зараз секундочку, хотів глянути, хто я написав, а Влада написала, то виходить, щоб об'єднані шукачі істини після того, як її знайдуть, також стануть амбітні, агресивні, безжальні до чужих думок і інтересів. От. І тут якби виникає таке запитання, бачу, що люди думають, що коли знайшов істину, то насправді якби ні до чого не прислухається. Ну тут малося на увазі трохи інше. І ви пам'ятаєте, мабуть, ми в передачі говорили, коли ти зустрінеш Будду, вбий його. Того, що багато людей, пізнавши якусь там, скажімо, таку дрібку чогось, вже стають учителями, гуру і претендують на те, що вони зовсім, ну, вже все знають і можуть всіх навчати. Розумієте? А він тільки, ну не знаю, на якийсь там, ну, на децел якийсь щось там пізнав тільки, так? І от, в принципі, того з ними важко об'єднуватися. Я сам пам'ятаю, колись навчався в такій духовній школі і ще не знав Марію, але Марія написала листа, вона написала всім листи по всій Україні різним езотеричним групам, також пропонуючи об'єднатися. Ну, <laughs> ми тоді зібралися, обговорили цього листа і подумали: йо-моє, ми такі круті, ну навіщо нам з кимось об'єднуватися ще? Ми ж тут вообще, вони хочуть нас використати чи ще щось. <laughs> І написали відмову тоді цій Марії. А потім я вже з нею познайомився, скільки, ну, не знаю, мабуть, років 4 вже пройшло після того, ми познайомилися з тобою, Марія. От такі були речі. Того от якраз в цій фразі і містилося, що ті, хто пізнав істину, вони начебто ну, об'єднатися не можуть вже. От в цьому контексті.
Так. Інститут інтеграції, він планувався в Києві, ну це такі були хороші того, щоб знайти людей, які прагнуть створити таку школу, ну, скажімо, школу, яка зараз називається Центральна вісь, так, і от було основою цього такого планування. І, очевидно, у вашій групі все-таки були такі, ну, знайшлися такі люди, як от Анатолій, який пішов іншим шляхом. Оцим, <laughs> так би мовити, школою магії і так далі. І такої, ну, не цілісної езотерики, скажімо так. Але разом з тим треба розуміти, що і тому так все склалося, і утворилась така наша школа «Центральна вісь». Але разом з тим треба розуміти, що об'єднуватися людям непросто через їх сприйняття. Людина, котра знаходиться, котра центрована, вона вже, ну, скажімо, в єдності з усіма. І тому в будь-якому випадку вона приймає будь-яку позицію, вона розуміє позицію кожної людини, тому що це вибір. І тому вона не може бути амбітною. Амбіції – це вибір і поведінка людей неованих, людей, котрі не знають, по-перше, не сприймають істину, котрі не перебувають в рівновазі, в спокої і в абсолютному, ну, скажімо, баченні. І тому тут амбітна людина, духовна людина амбітною просто не може бути. Ось, і все, і на цьому крапка. А все решта, воно так, всі, хто амбітні, вони об'єднуватися не будуть, тому що вони бояться похитнути свою ілюзію досконалості, ілюзію їх якогось досягнення, розумієте? А дух, єдність досягати не треба. Єдність у нас є всередині, треба просто Прийняти себе, всі свої сторони, як ми завжди говоримо, всю свою позицію, весь світ, в якому знаходиться людина і знайшлася в той момент, в якому вона почала приймати, так? Це приведе її до цієї єдності. Іншого шляху нема. Об'єднання, воно йде зсередини. Чим ближче вона до істини, тим ближче вона до кожної душі. І тут тільки так працює. І тому вона усвідомлює, сприймає кожну душу, кожне тіло і кожне бачення. І тому там амбіцій нема. Там є просто розуміння і прийняття.
Зрозуміло. От, і, скажімо, далі, от стосовно того, що наш мозок влаштований таким чином, що людина завжди виправдовує свої навіть самі найстрашніші вчинки, що начебто були якісь обставини, які змусили її зробити ці речі. І, в принципі, ну, будь-які там, ну, ми знаємо, є психологічні прийоми, які там проекція, там, ну, ще якісь там, ну, багато є таких прийомів психологічних, які призводять до того, що людина, ну, не сприймає реальність і виправдовує свою поведінку чимось там, ну, якимись там речами. І от, скажімо, багато з людей чого не хочуть знати якраз правду, яка, ну, насправді відбувається, а хочуть знати якраз, виправдовувати те, що є. От хто спілкувався зараз з росіянами, то він знає, як з ними спілкуватися. Вони все це виправдовують, у них все лягає в їхню так звану якусь логічну картину перевернутого світу. І оці всі речі там, і підірвана дамба ця, і вбивства масові, і все решта. Вони дивуються, чого українці зараз радіють, тому що якогось росіянина там з'їла акула в Єгипті. Що скажеш з цього приводу?
Ну, то це знову ж таки, це така перевернута картина реальності, ти знаєш, Анатолій, як людина, котра вона повністю відійшла від сприйняття реальності, так, а знаходиться в нав'язаному ілюзорному світі, ну, а вони всі там підкорені, вони не тільки підкорені, вони підкорились, це в них така природа підкорятися цьому правилам якоїсь їхньої ілюзорної єдності, якогось ілюзорного народу, і ця пастка, вона відмежована, вона від'єднує від всього світлого, <laughs> тобто там, ну, скажімо, енергія. Розумієш, дивись, якщо кожна людина – це є поле енергетичне, так? І це поле енергетичне живе, так? Воно має, ну, там певні виміри, от, ну, і ці всі тіла астральні, вони мають певну енергетику, так? Аури, там, це все. Воно має такі-то кольори, таке світло випромінюється, так?
І от коли поруч теж енергополе, воно знаходиться в інших кольорах, таких важких і так далі. Звичайно, що це поле, ну, живе, воно реагує співчутливо, якщо це поле досконале, якщо це поле світле, якщо це поле, то принесення, скажімо, цього, ну, цієї єдності, досконалості і так далі. Якщо структура правильно, здорова і несе енергію, ну, істини. Якщо це все там пошкоджене і викривлене в цьому полі, енергія, по-перше, людина – це тіло фізичне щільне, а це енергія, так? Якщо викривлене, то сприймає всіх викривлено, розумієте? І от так, і таке сприйняття, і вони, от, і це сприйняття, воно насправді, воно не має ні співчуття, воно не має відчуття того, що там проблема, бо в них самі проблеми. Людина, котра несе оце світло істини, вона відчуває проблему. Там, якщо проблема в тому полі, де от ті тварини плавають і рятують одна одну, де люди просто нажахані. А от та свідомість, котра якраз має оце викривлене енергополе, вивернуто буквально, то вона робить так, щоб всім було зле, розумієте? Воно так воно так живе, розумієте, оцими такими страхами, оцими всіма ляками, щоб світ не був такий от досконалий, а щоб світ був такий от перевернутий, недосконалий і так далі. І в цьому якраз проблема тої хворої уяви про світ. І сприйняти цю цілісність, та хвора уява, вона не то, що не може, вона просто, в неї така от природа спотворена, розумієте, це поле. І в чому проблема? Кожна людина, котра намагається бути цілісною, навколо неї зцілюється світ, і вона <laughs> не може сприймати когось з хворобою, не співчуттям, не бажанням це зцілити. Буквально кожну людину, тварину вона хоче зцілити. А та свідомість, котра шкодить, так вона тому, що вона така пошкоджена, і вона бачить світ такий, як вона викривила. І вона от хоче все спотворити, і все, і в них так оце працює. І тут говорити про те, що там може бути якась правда, розумієш, ну це захищати. От та людина, котра захищає оці віроломства, ви собі уявіть, яка в неї картина енергополя, там, свідомості, будь-чого, де вона знаходиться по відношенню до ну, Бога, до абсолюту, чи до духу свого навіть, чи до своєї душі.
Це страшна картина, насправді, для тої людини, яка сприймає це віроломство, ну, і все. Наша енергія – це поле, і ми це поле утворюємо, вдосконалюємо, або ми його не утворюємо, розумієте, або спотворюють вони, розумієте? Один спотворює, другий творить світло, несе. І це все від нашого сприйняття, і це все абсолютно від того, як ми сприймаємо світ. Вони не хочуть поки що сприймати світ цілісно. Для них якісь там ну, їхні от ці правителі, там ще щось, їхній кремлівський порядок, там, це все не досконалість, розумієте? І все, що вони скажуть, а хоч би, ну, тобто це в цьому проблема, розумієте? В цьому проблема цього людства, що вони не вміють бачити і не вміють вчитися бачити. А зараз ми знаємо, що ера віри закінчується, приходить ера мінімум знань, не тільки бачень там, сприйняття ера, це зрозуміло, що це за цим мусить піти. Але ера знань, вона це вже трошки інше. Навіть, ну, була ера віри, так, знань. Це людина принципово не може бути поза знаннями, поза позицією, в якому душа є першою основою, а не фізичне тіло, в якому є певний порядок і закони буття, які знати, не знати неможливо. І тому оці закони буття, вони, як би людина не тікала від них, не закривалася, вона просто тікає свою реальність, спотворює своє тіло, спотворює своє існування і відходить від істини. Про це ми завжди говоримо. І це основа. Нам потрібно знати свою основу і закони буття.
Ясно. Ну тут мені згадалося, сьогодні десь пробігала там на просторах інтернету картинка така, що якась дівчина, скажімо так, легкої поведінки, пише, що зі мною такий буде секс, тройнічок, типу втрьох будемо, бо я русская і со мною Бог. Тобто <laughs> секс з Богом. Розумієте, наскільки перевернуте в них в голові все, що от таке писати, розумієте? Незабутній просто секс з Богом. Якби. І, в принципі, що можна сказати, ці люди хворі, от, і я просто зараз ну, хочу нагадати, які признаки, ну, основні захисні механізми психіки, того, що не знати правду зараз неможливо. І навіть не хотіти не знати правду, ця правда лізе, проривається, і вони для того, щоб закрити ну, основні захисні механізми психіки, а психіка, психо – це душа, ви знаєте, так, латиною, от відноситься витіснення, проекція, заміщення, раціоналізація, реактивне зображення, регресія, сублімація і отрицання. Так? Ну, це російською просто перекладаю одразу.
Бо так написано, розумієте, оці всі речі, що я тільки що назвав, ви можете знайти їх там і ну, основні захисні механізми психіки. І от, в принципі, коли ви бачите цю людину, от в цих от людей, наших опонентів, оці всі механізми включені. Вони що можуть, те вони витіснили десь у підсвідомість, там, що не можуть, там вони якось його раціоналізують, наприклад, як, ну, ті ж самі там задавали запитання, що Касіопея казала, що у нас така війна, бо українцям заслужили цю війну. Оце раціоналізація якраз ця. Розумієте? Тобто для того, щоб не брати на себе відповідальність, вона каже, це хтось, українці заслужили, розумієте, цю війну. Хоча так і інше, якби. От і ми там планували ще зробити якусь передачу з Касіопеєю, але поки що вона там переноситься на невизначений час. Чого? Ну, якби треба і туди доносити цю інформацію, тому що у нас інформація не словесна, не вербальна, а вона енергетична, і таким чином, якби, можливо, і там скресне якась крига, щось розплавиться, і хоч одна людина почне змінюватися.
Ну так.
От таке. Ну, не знаю, якось такий <laughs> сьогодні зв'язок, можливо, ми якось будемо і цю передачу коротше робити, не будемо давати.
Так, ми будемо робити, тому що дуже слабкий, але і нічого нема такого. Головне, ми сказали, а решта ми все рівно зробимо до ретриті, і коли вже приїду додому, це буде кращий зв'язок, ми зможемо розширити, так що перепрошуємо кожного глядача. Ми завжди на зв'язку з вами, всіма глядачами. Ніколи ми не розриваємо цей зв'язок, тому що ми ходимо в ефір заради того, щоб всі люди прийшли до усвідомлення, те, що ми єдині, нерозривні, ми є дух, ми є душа, ми є основа світобудови. І все ми можемо. І у нас абсолютно єдина свідомість, котра може організувати все, здоров'я, щастя собі, хороший день, хороший настрій.
Ми
І все рівно допомагати змінювати цю ситуацію зсередини. У будь-якій точці світу ми можемо сприяти цьому, сприяти високим вібраціям.
Працювати енергетично, як то кажуть, що ми з'єднані і ми змінимося. Якщо хоч одна десь на одному атомі змінилась вібрація, то змінюється на всіх атомах, тому що це все є одно. І якщо там кажуть, що хочете, я вам правду розповім, а ти каже, ні, дякую, у мене своя власна, так, то це означає, що правда взагалі одна на всіх і істина одна на всіх. І якби, ну, не може бути там, що в кожного своя правда, що в кожного якісь ці речі. Просто ті люди, які про це сперечаються, мабуть, і один, і інший відійшли від істини, і тому у них кожного своя правда. То що правда, вона одна, якби і істина одна. І оці всі виправдання, оці всі захисні механізми психіки тільки ну, для того і вживаються, застосовуються свідомо чи несвідомо цими людьми, щоб не бачити цієї правди. От пам'ятаєш, як ти розказувала, коли вторгнення починалося в 2014 році, йому каже, слышать я того не хочу, там один ченнелер знаменитий. От.
Так. Одна людина, котра не приймала ніяк, при тому, що канал говорив ну, серйозні речі, а оце от їхнє, який загружений в якусь таку вібрацію, з якої вони вибратись ніяк, велике співчуття от такому переконанню і в такому входженню в таке переконання, неприйняттю чогось іншого. Це як колись на острові жили люди, ну там поселені, і завжди говорили, що за горою, там за морем, там щось страшне відбувається, нікуди, ніхто туди не ходіть, от ми, це от єдиний світ і так далі, розумієте? Оце приблизно такий в них стан. Вони завжди, пам'ятаєте, в Радянському Союзі вони намагалися очорнити всі країни світу, окремо вони казали, тільки в Радянському Союзі найкраща освіта, найкращі книжки, найкращий одяг, все найкраще, а всі решта чорні ходять, розумієте? І така от в них залишилася тенденція, така в них залишилася таке от переконання, от вони собі тримаються в тому Радянському Союзі своєю психікою, я навіть не знаю, всіма своїми цими баченнями, і в цьому дуже велика проблема, що вони не можуть ніяк вибратись, при тому, що їхні там діти живуть в Америках, в тих політиків і так далі. Ну, це катастрофічне бачення і катастрофічне сприйняття. І тому ми будемо все-таки, ці передачі будуть виходити, незважаючи на те, що люди думають, що з центральною вісю не можна говорити, не можна з нею, з Касіопеєю не можна говорити, не можна з ними робити передачі, і тим більше російською мовою, і це людям дуже прикро і неприємно слухати. Це потрібно робити тільки для того, щоб оте переконання, ота стіна темряви тріснула, розумієте?
Ну, ми згадаємо навіть Ісус Христос там спускався в пекло, щоб, ну, щось там зробити краще, ну, <laughs> якісь
Відкрите серце, відкрите серце, для того, щоб це серце, а як оці слова в нашій медитації, що я стою в великій тиші, великій тиші, і в цьому стані моє серце світить. Розумієте, коли от це ніщо не заважає чути істину, бо істина в тиші знаходиться. Світло, воно за межами цього всього шквалу, всіляких оцих новин, там, всього цього, що зараз відбувається в світі, з цього шуму. Насправді, єдине Місце, в якому можна почути істину, це наше серце, це наше прийняття, в якому людина може заглибитись у цю єдність, цю центрованість, і там тільки знаходиться оця тиша, в якій серце горить і наповнює кожен атом всього нашого єства. І таким чином наша природа, вона зцілюється і робиться на одній вібрації з вічністю, з добром, з радістю.
Ну, дивися, бачиш, якраз під кінець <laughs> налагодився зв'язок, і стало нормально чути тебе і видно навіть. От ще тоді таке давай питання розглянемо одне. От зараз, ну, ми знаємо, така трагедія трапилася, що підірвали ту греблю, от, і там дуже багато людей постраждало. Я не знаю, скільки там загинуло, але я думаю, що багато загинуло, хоч ми і не знаємо того всього, що там відбулося. Я ж не кажу про тварин, якого взагалі порахувати не можна, не починаючи від мишки там якоїсь там, закінчуючи там, ну, коровами і ще якимись там великими тваринами.
Ой.
Розумієте, там, ну, просто це все не порахувати, скільки це шкоди зроблено було. Але от, ну, бачите, якщо згадати з іншого боку, то ми, ну, хто був на Хортиці, той знає, що на Хортиці вона якби була оточена з двох сторін швидкими водами Дніпра, там були пороги, козаки там ходили, а всередині був великий луг, якби, на якому жили, було кілька сіл, і які це Каховське водосховище тоді затопило. І от, не знаю, багато езотериків, ну, я теж колись туди їздив, і всі хотіли той великий луг побачити. Бачите, як воно буває, виходить, цей луг побачить. От побачимо тепер цей луг, але от так от воно ну, відбувається. Того ще хотілося б нагадати, що от в всяких своїх там бажаннях треба бути дуже обережним, тому що вони виповнюються часто не в той варіант, в який ми хотіли би, ну, щоб воно виконалося. Або ці бажання потрібно дуже чітко формулювати. От, ще такі приклади можна згадати, що там людина каже, я хочу машину. Ну там хопа, помер батько, і в нього машина була, от бери їсть. Ти ж хотів. Розумієте? <laughs> Треба, ну, ці бажання формулювати правильно, обережно бути з ними.
Так, треба бути в дусі. Тоді бажання виникають з позиції духу.
Так. От, ну, тоді на цьому будемо завершувати. Хочеться нагадати, що у нас 30 числа починається ретріт, там ще є вільні місця. Хто хоче, там в групі «Центральна вісь» розміщені у нас, скажімо, посилання на реєстрацію і анонс. Також в групі «Енергія єдності» розміщено це все. І реєструйтеся, там всі умови викладені, якби Будемо ці всі питання, які вас турбують, розглядати, в тому числі і індивідуально. Це 3 дні. Будемо знаходитися, скажімо, в майже безперервній медитації, в чистому енергетичному, сильному енергетичному місці, то що гори – це завжди сильне енергетичне місце, от, особливо наші Карпати.
На природі. Так.
Тож, до зустрічі. І ще нагадаю, там, хто не поставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал там, і щасти усім.
Будьмо.
Будьмо.